Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time.
Всім привіт! В цьому відео хотів би я зазняти огляд на автомобільний сканер KINGBOLEN Ediag Elite. Значить, збирався я от собі якраз замовити якийсь такий автомобільний сканер, ну, такий, щоб можна було і читати помилки, дивитися різні значення, заходити в різні блоки. А також мені потрібні були деякі сервісні функції. Ну, в першу чергу скажу так, мені потрібно було якийсь сканер, який вміє коди форсунок прописувати. Оскільки моя робота пов'язана з двигунами, час від часу буває, що треба, ну, зняти форсунки, відвести в ремонт. І після ремонту в них нові коди, і треба ті коди прописувати в ВБУ. Тому от задумався я над купівлею такого сканера. І були в мене деякі варіанти. І тут ні з того, ні з сього написали мені з Китаю і запропонували мені свій сканер відправити і зробити невеличкий огляд. Ну, якраз такого плану сканер я і збирався купляти. Зараз покажу. Значить, ось так він поставляється в такому чехольчику, цей сканер. Розкриваємо чехол. Ось такий свисток. Досить так симпатично виглядає. Значить, ну, я раніше користувався просто звичайною такою штучкою OBD2. Просто самий звичайний сканер, вставляєш в машину і просто по OBD2 протоколу читаєш помилки. Ну, мене цікавили суто помилки по двигуну, що якщо чек загорівся, що можна було просто прочитати помилки і знати, в чому причина. Але, ну, такий сканер має дуже мало можливостей. Навіть через той сканер можна подивитись, наприклад, температуру антифріза, там оберти, ну щось таке дуже банальне, там тиск в рампі, але вже навіть температура масла на тому сканері чомусь не відображається. Ну, там дуже обмежений, скажімо так, обсяг можливостей. І навіть сам сканер, то він більш менший, такий маленький, та він там коштує десь там $10.
Такий вже сканер коштує десь в районі 70 доларів. Бажано купляти разом з таким подовжувачем, бо є місця, де такий великий сканер просто не влізе. І краще от кинути подовжувач і через подовжувач собі його підключити. Значно зручніше так буде. Значить, в чому особливість цього сканера? Чим він такий прикольний? Ну, перш за все, скажу на самий перед, що він має 15 сервісних функцій, які в інших сканерах платні. Тобто серед них якраз є кодування форсунок. Фішка в чому, що на інших сканерах ці всі функції продаються окремо по 20 доларів за функцію в рік. А фішка цього сканера, що ці 15 функцій даються абсолютно безкоштовно назавжди. Тобто ви купили ось такий один сканер, там, наприклад, десь там за 70 доларів, і все, у вас ці функції завжди безплатні. 15 функцій і всі безплатні. А на інших сканерах за кожну функцію треба платити 20 доларів в рік. Ну, це дуже вигідна пропозиція. Тому, ну, зверніть увагу на цей сканер. Ну, перед тим, як почати працювати, треба його підключити. Значить, на упаковці у нас є серійний номер цього сканера, який у вас буде. І в інструкції буде код активації. Тобто, якщо ви купили сканер, то можете їм користуватись тільки ви. Ну, або ви передасте свій аккаунт в руки іншої людини. Аккаунт полягає в чому? Ви реєструєте емейл, створюєте свій пароль і підв'язуєте цей пристрій суто під ну, свій аккаунт. Ну, в принципі, теоретично можна свій аккаунт передати іншій людині і разом з цим сканером. Далі. Підключили ви аккаунт, потрібно далі встановити додаток. Заходимо там в Play Market чи App Store, знаходимо додаток Ediag. Встановлюємо цей додаток і вже тоді можна користуватися цим сканером.
Заходимо в сам додаток. І зараз розкажу про оці особливі функції, ну, ці сервісні функції, які є безкоштовними. 15 функцій. Значить, перша функція — це Oil Maintenance Reset. Це скидання якби інтервалу заміни мастила. Що от буває, загорається на приборці, що потрібно замінити мастило. Можливо, ви вже там десь замінили, але вам цю якби помилку не скинули на сервісі, то можна це зробити самому, скинути цю помилку. Далі. Immobilizer Reset. Тобто це в нас вже питання по іммобілайзеру. Це теж можна скидати ці помилки. Далі. Electric Throttle. Це в нас дросельна заслонка, адаптація дросельної заслонки. Далі ABS Bleeding, це в нас розвоздушування системи ABS. Brake Reset, це в нас розведення електричних. Ну, коли у нас стоїть електричний ручник і нам потрібно замінити колодки, то ми можемо розвести цей ручник цією функцією. Далі DPF Regen — це в нас регенерація сажового фільтра, яку можна запустити вручну. Далі TPMS Reset — це в нас тиск в шинах. Теж часто буває, загорається ця помилка і можна скинути. Далі Steering Angle Reset — це в нас калібровка кута повороту руля, теж можна скидати. Далі у нас Injector Coding, це власне і є кодування форсунок. Gearbox Relearn — це в нас адаптація коробки. Ну, швидше за все, мова йде про автоматичну. Далі у нас Battery Matching, це коли ми в матьорих машинах, скажімо так, міняємо акумулятор, то потрібно теж, ну, скидати цю помилку. EGR Adaptation. Це в нас адаптація EGR. Sunroof Initialization, це в нас щось з люком пов'язано. Air Level Calibration, це в нас пневмопідвіска, теж якісь там адаптації мають бути. І Adaptive Front Light, це вже в нас зі світлом пов'язано. Далі.
Які от ще можливості цього сканера такі особливі? Ну, на ньому можна подивитися, наприклад, реальний пробіг авто. Цей сканер має можливість, що ми можемо зайти в різні блоки автомобіля, які в нас є. Наприклад, блок двигуна, блок АБС, блок коробки і так далі. От ми підключаємося до машини і можемо подивитися всі блоки, які там є. І в кожному блоці, ну, в більшості блоків можна подивитися пробіг автомобіля. Ну, це дуже зручно при підборі авто. Далі. Також є можливість визначити VIN-код автомобіля, під'єднавшись цим сканером. Далі, ну, по кожним блокам ми можемо дивитися різні характеристики, які нас цікавлять. Ну, конкретно мене більше за все цікавить двигун. Я підключаюся в блок двигуна, і там дуже відкривається великий спектр можливостей. Наприклад, дуже така цікава річ, що можна різні електроприлади двигуна, та й не тільки двигуна, різні електроприлади, які є в машині, можна включати суто з телефона через цей сканер. Наприклад, там ми хочемо перевірити, чи в нас працює ЄГР. Наприклад, у нас є якась помилка по ЄГР, і є підозра, що ЄГР не працює. Ми можемо просто запустити ЄГР з телефона і подивитися, щолкає він там, закриває, відкриває і так далі. Тобто практично до будь-чого можна підключитися. Наприклад, можна включити фари, виключити там передні фари, там задні фари, можна запустити паливний насос в баці, включити, послухати, чи він качає. Ну, тобто, ну, дуже багато можливостей. Наприклад, по двигуну можна подивитися корекцію форсунок, можна подивитися, ну, надув турбіни, який вона дає. Ну, дуже багато функцій, і цей сканер можна використовувати як для особистого використання, для СТО і для підбору автомобіля. Ну, дуже багато функцій тут є. Так, звичайно, це не якийсь там, ну, дорогий лаунч там за $1000. Там, звісно, буде побільше функцій. Також тут немає там можливості кодування або прошивки, тобто для якихось там професійних електриків він не підійде. Але от, як мені просто автомеханіку, то Загалом, раніше мені вистачало навіть звичайного ОБД, щоб просто подивитися помилки. Але зараз вже якби машини більш сучасні і, ну, не завжди показує помилку, особливо по дизельним двигунам. Коли є проблеми з паливною апаратурою, то ніяких чеків ви не побачите, все треба дивитися, відстежувати всі показники вручну. Корекцію по форсункам дивитися вручну, дивитися там, наприклад, за тиском палива спостерігати, ну і все таке інше. Ну, коротше, тут хватає можливостей. Зараз я так все розказав, скажімо так, ну, не детально, а так в прискореній формі. Зараз, ну, я постараюся зазняти більш детально про якісь певні функції. Ну, а так, всім дякую за перегляд. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і, в принципі, можете в коментарях питати, що саме вас цікавить по цьому сканеру, які в нього там ще є можливості і які машини він підтримує. Ну, машин він підтримує в районі 150 марок. Це немало. Це мультимарочний бренд. Ну, тобто це не тільки на якусь одну певну марку. Ну, 150 машин підтримує, цього цілком достатньо. Ну, дивіться відео далі. Ну що ж, перейдемо до більш детальної діагностики мого особистого автомобіля Subaru Forester. Зразу наперед скажу, що електроніки в мене дуже мало, але покажу те, що є. Значить, підключаю шнур до OBD2 і заходжу в додаток. Далі сканую VIN-код свого автомобіля. VIN-код відсканований. Вибираємо 16 пін сокет, вибираємо Європу, ну бо моя машина з Європи. Ну і тут нажимаємо Да. Далі Health Report – це перевірка всієї системи на помилки. System Scan – це перевірка, які блоки в мене є. І System Selection – це вибрати конкретний блок. Нажимаю System Scan і перевіряю, які блоки в мене є.
Як бачимо, ECM – це Engine Control Module, це блок двигуна. Equipped – це, тобто він в мене є. Далі, от, наприклад, TCM в мене немає, ABS є, SRS є, EPS немає і так далі. Чекаємо, поки просканує всі блоки. Ну, як бачимо, на моєму авто тільки три блока знайшло: блок двигуна, блок ABS і блок SRS. Значить, мене в першу чергу цікавить блок двигуна. Хочу зайти в блок двигуна і подивитися, які параметри можна считати за допомогою цього сканера. Заходжу в блок двигуна. І тут у нас три варіанти. Перше — це прочитати помилки. Друга — це всі помилки очистити. І третє — це вже дивитися характеристики, які нас цікавлять, параметри. Read Data Stream. Заходимо. Ну і все, і тут маємо список всіх параметрів двигуна, які ми можемо подивитися. Coolant Temp – це у нас температура антифріза. Absolute Pressure – це абсолютний тиск, швидкість двигуна, швидкість автомобіля і так далі. Ну і тут можете подивитися, який є досить великий список параметрів двигуна, які можна подивитися. Якщо, ну, включити запалювання, вони будуть мати одне значення, якщо завести автомобіль, воно буде слідкувати в реальному режимі. Список не маленький, бо, наприклад, на OBD2, якщо звичайний сканер, то за допомогою програми Car Scanner там вам покаже дуже мало значень. Ось, як бачимо, циліндр 1, 2, 3, 4 — це у нас корекції форсунок. Гортаємо далі. От це всі наші можливості, які ми можемо подивитися. Ну, повернемось до форсунок. Мене цікавлять форсунки. Вибираємо 4 циліндра і заходимо, дивимося корекція. Зараз корекція у нас стоїть на місці, потрібно завести двигун.
Завів двигун і бачимо, що корекції зсунули з місця. В даному випадку по циліндру 1 і 2 абсолютно ідеальна корекція, по третьому, четвертому похибка 0,1. Далі я вибираю абсолютно всі параметри свого двигуна, які можна подивитися. І кому цікаво, можете переглянути, які тут є параметри і які значення вони видають. Ну, зараз мотор не заведений, включено тільки запалювання, але можна уважно подивитися, які можливості може видати цей сканер. Як бачите, тут 20 сторінок, по 6 значень на кожній сторінці. Тобто 20 помножити на 6 – це 120 параметрів, які можна переглянути. Досить такий немалий список. Ну, ці всі параметри дуже корисні під час діагностики двигуна. Як бачите, на 13 сторінці в характеристиці Mileage After Injector Replacement можна подивитися реальний пробіг автомобіля моєго. Тобто це означає, що скільки пробігу пройшло після того, як поставили форсунки на цей автомобіль, тобто з завода.
Далі заходжу в блок ABS і хочу подивитися, які параметри тут можна подивитися. Тут можна подивитися будь-які параметри, які пов'язані в нас з колесами. Відповідно, наприклад, в мене зараз руль стоїть криво і б'ється помилка по АБС по неправильному куту руля. Далі заходжу в блок SRS. Тут у нас нічого цікавого немає, можна тільки подивитися, які помилки є, або їх видалити. І на цьому все.